Я відразу перейду до наступної теми з уклоністами, тому що якраз на цьому тижні ж у мене був на каналі скандал, ти його застав, не читав?
Ні, я останнім часом мало читаю, крім того, що я перекладаю.
Кор- Короче, в чому суть була? В якомусь із постів я написав, що обов'язок кожної людини, згідно закону, піти в ТЦКшку і уточнити свої дані. І ти не повіриш, люди відписувались. Прям багато народу відписувалось, там срача було в коментарях, там тисячі, тисячі.
Відписувалась від каналу чи відписувалась у коментарі?
Та, від, від каналу, від каналу відписувались, знаєш.
Ну.
І оце, звісно, да, це бомбануло. Тобто люди насправді агресивно сприймають е, заклик іти в військкомат. От до чого загалом е, ми дійшли. І мені здається, ми дійшли не оцим ТЦКшникам, да, з Одеси, а в принципі е, дивним настроєм людей. Коли загалом у нас панує е, патріотичне налаштування, і люди сидять так-то на моєму каналі ж не просто так, а їм цікаво дивитися новини про Україну. А тим не менш, люди дійсно бояться самопожертви і бояться змін. Тому е, бояться йти в ТЦК і просто уточнити свої документи. З іншого боку, маю багато прикладів, коли народ ходив і потім спокійно собі жив. Деякого, декого, звісно, мобілізували. Що не без цього. Як думаєш, ці настрої суспільства, вони природні, нормальні, і нам просто потрібно з цим змиритися, чи як на подібні речі реагувати?
Тут, знаєш, дуже така вузька стежка, і не хочеться впасти з, з одного з боків цієї стежки. Мені здається, що, по-перше, як людина, яка не мобілізована і в останній воєнкоматі була, скажімо так, давно, я не знаю, чи взагалі я маю право щось говорити з цього приводу. Тобто, можливо, мені краще промовчати. А з іншого боку, якщо все-таки, все ж таки говорити, мені здається, що ця ситуація, вона, ну, якщо не природня, то вона цілком собі її можна пояснити, і не в останню чергу проблема, у тому числі у інформаційній політиці держави з цього приводу. З приводу того, що зараз у нас буде контрнаступ, який здивує весь світ, чи навіть якісь більш яскравіші були описи цього, і так далі, тому подібне. І такі, скажімо так, розмови про те, що у нас потроху оце, особливо враховуючи те, що не так багато, навіть я так скажу, коли в інфопростір потрапляє такий досить страшний матеріал, як отой, де ми бачили, як висадився прямо з Бредлі бойовий медик на протипіхотну міну, коли у нас немає розуміння про те, що там дійсно стаються та страшні речі, Це починає перетворитися, перетворитися на щось на кшталт АТО О С, коли, типу, вона, війна якби і йде, але насправді ти вже призвичаївся і до сирен щодня, особливо якщо ти живеш у містах, куди не прилітають ракети там з тих чи інших причин, наприклад, якщо у тебе там, мовно кажучи, просто немає там якихось, якихось взагалі об'єктів, по яких можна було б стріляти, і так далі. І коли е, створюється ситуація, коли у нас знову основна, знову якась хвиля, мовно кажучи, походів ТЦКшників по, е, по вулицях з намаганням когось, е, там, не знаю, зловити комусь, е, дати цю повістку, в якій запрошують милостиво пройти е, перевірку документів і так далі, е, коли це починає не відповідати уявленням людей про те, що і як відбувається, що, що війна це у нас не просто, а там ми їх гей, ми взагалі вже там до, до кінця року вийдемо на кордони, а наприкінці, там, не знаю, мовно кажучи, серпня будемо купати ноги в Криму, то ну, так воно і відбувається. Коли той самий пан Шаміль, який настраждався і на війні, я, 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 я ж його читав, як він, я перепрошую, у дурці сидів, він навіть з точки зору використання ресурсів, він написав абсолютно правильну річ, тому що, ну, дійсно, а який сенс став тисячу блокпостів і сто тисяч дураків і всіх і ловить по вокзалах, кидати в бобі.
Да, до речі, да.
Ну, якщо дійсно, мовно кажучи, ну, знову ж таки, це, ну, це така теж схема, що іноді буває так, що навіть якщо система працює погано, її треба не чіпати, щоб вона працювала хоч якось, бо її можна поламати, вона взагалі ніяк не працювати. З іншого боку, воно дійсно якось справедливіше, і з моєї точки зору, якось по ресурсах вигідніше. Ну, це, мовно кажучи, може привести до того, що просто в одному моменту всі отримують повістки в дії, і прийдіть і покажіть свої дані, і, і все. Ну, складна дуже тема.
Ну,
Мені, знову ж таки, мені не, не хочеться, мені не хочеться нікого ображати, мені не хочеться ні на кого, там, не знаю, е, гримати і так далі. Я не вважаю, що я маю на це право через те, що я зараз з тобою зараз е, сиджу.
не, ну, я прям образився, таку херню іноді деякі люди писали.
Е, ну.
Але то третє діло. Давай е, інше пофантазуємо. А що з цим робить? Типу, і що з ситуацією взагалі робить? У нас є величезний прошарок людей, які реально бояться військкомату, є такі, що взагалі сидять вдома, да, нікуди не виходять, є такі, що бояться між містами подорожувати і так далі, і так далі, і так далі. І при цьому є потреба у держави для того, щоб е, вибирати собі якихось людей на війну. І як знайти цей компроміс, як знайти спілкування між державою і людиною?
У мене немає відповіді на це питання. Наскільки я розумію, так завжди було. Завжди були, мовно кажучи, такі мобіліз... Як про це колись казав Павел Лузін, є мобілізація, мовно кажучи, не пам'ятаю, як він казав. Ну, коротше, мовно кажучи, є така ситуація, як у нас, коли от у нас є клич, приходьте в військкомат, або ми дали повістку, ви там прийшли, ми вас або відсіли, або не відсіли, ви поїхали в армію чи не поїхали. А є мобілізація на кшталт, приходить загін до села і відбирає там зі ста чоловіків сімдесят і, і везе їх в інше місто е- розподіляє їх, щоб у них там не було якогось там кумовства, братерства і так далі. І щоб у них було таке фронтове братерство. І таким чином створюється так плюс чи мінус якісь там, як воно називається, підрозділи. А щоб такого, щоб побороти оцю ситуацію, ну, банального страху, і це знову ж таки зрозуміло. Тому що, як би мало не було серйозної розмови про те, що війна – це страшно, все ж таки інфа, що інфа – це страшно, вона потрапляє в інфопростір, люди, ну, банально бояться, бо просто не хочуть змінювати свій ритм життя, якщо вони там, умовно, вже шістнадцять місяців живуть в умовах війни, і при цьому на них це там плюс-мінус не відобразилося. Не знаю. У мене немає відповіді.
Це, це, це насправді, мені здається, це одна із тем, про яку варто взагалі дуже серйозно говорити в кінці війни з точки зору саме військової політики.
Якщо б у мене...
Тому що, тому що так вийшло, що раніше, от, наприклад, візьмемо Другу світову, коли до цього останній раз була загальна мобілізація. Як було? Червона армія заходить в місто або в село, от в село. В село вони повністю викошують всіх чоловіків, <laughs> забирають їх в армію, да, яке звільнили, і йдуть собі далі. І таким чином набирають мобілізаційний ресурс. Але виявилось, що у нашому сторіччі, коли людина стала надзвичайно мобільна, коли е, нема вже у людини потреби сидіти і тримати свою хату, господарство і так далі на одному місці, що вона може просто встати і поїхати кудись, е, виявилось, що загальна мобілізація стає дійсно дуже проблемним явищем. Просто армія не встигає і не може добрати собі людей, адже потреби значно перевищують бажання добровольців, що теж очевидно і правильно. І яким же чином тоді взагалі будувати військові дії, будувати саму мобілізаційну політику, це дуже значне питання, тому що люди стали більш цивілізованими, вони стали більш залежні від свого добробуту. Ну, типу, умовно кажучи, в тій самій радянській Росії, радянській Україні вигребти якихось мужиків з села, да, ну, і, і що? І вони, і зарплату їм платити не треба, правильно? А тут ще ж потреба всім цим людям іще зарплату платить, і нормальне спорядження, а сучасне спорядження теж купу стоїть. І як взагалі в таких умовах воювати? Тому що ми бачимо, що сама людина коштує надзвичайно дорого. Саме по спорядженню, по навчанню, по всьому техніка коштує надзвичайно дорого, а плюс ще й з економіки потрібно вигрібати величезну кількість цього ресурсу, адже знову ж таки в сучасній економіці людина є основним ресурсом, і кожного разу виходить, ми їх вигрібаємо з економіки. І що тоді робити в сучасному світі, враховуючи такі тенденції? Як будувати свою військову політику? Як будувати оборону держави з огляду взагалі на такі речі? Тут складно.
Ем, складно, але знову ж таки, мені здається, що тут ще е, є певний момент військової культури через те, що, ну, наприклад, я не у Генштабі, я не знаю, які у нас плани і які, відповідно, ресурси е, потрібні для проведення операцій на тому рівні таким чином, як планується їх проводити. Але протягом цієї е, підготовчої, підготовчого періоду до... Спочатку думав, що це буде весняна, але це стала літня кампанія дві тисячі двадцять третього року. У мене з'явилося питання. Постійно з'явилася інформація про формування нових бригад, нових, там, не знаю, полків, нових батальйонів, які за своєю структурою вони були, я вже не кажу про моторизацію, я вже не кажу там про механізацію, це фактично були стрілкові полки.
Угу, угу.
І тобто, фактично, ми зараз маємо ситуацію, коли у нас певна частина армії – це армія з калашами і на Toyota Hilux. І я, наприклад, не знаю, чи є у цьому який, чи є у цьому сенс. Знову ж таки, Маркус каже, що зараз ситуація така, що легше наступати пішки, ніж на машинах, але,
От, отож, да.
але, от. І це ще треба враховувати той факт, що саме через отаку ситуацію, про яку написав пан Шаміль, у нас досить велика кількість людей, які були мобілізовані, які потрапили до армії, пройшовши В Л К, ну тобто, де вони пройшли В Л К, за них пройшли, мовно кажучи, В Л К. А ситуація виникає наступна, що, умовно кажучи, там бойові командири бачать, що ця людина, ну не те, щоб фізично пристосована до ведення бойових дій, або, не знаю, там, вона, умовно кажучи, має певні залежності і на неї не може покластися. І фактично ця людина залишається на П П Д, тому що її списати нельзя, а в бій брати теж щось таке.
Угу.
І попри те, що у нас йде там хвиля, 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 хвиля мобілізації, у нас завжди не хватає, не вистачає людей, хоча е, ситуація починає нагадувати, е, ну, я не хочу, знову ж таки, драматизувати і, і якось збільшувати цю ситуацію, але починає нагадувати е, Петроград тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, коли на фронті людей не так, що й багато, а батальйони там, не знаю, по п'ятдесят тисяч чоловік в Петрограді сидять, і ніхто не хоче їхати на фронт. Ну, тут знову ж таки питання про, зрозуміло, про насиченість підрозділів технікою, про командування і так далі. Та сама проблема, про яку почали говорити ще там у лютому, березні, і дуже багато говорили наприкінці травня, на початку червня, про те, що у нас через те, що армія мобілізаційна, через те, що у нас не вистачає офіцерів, які там пройшли на бойові дії під час АТО ООС, у нас повертаються люди, або які не мали цього досвіду, або які не мали досвіду взагалі, тому що піджаки, і через це у нас є певні проблеми там з координацією, з веденням бойових дій на рівні вище роти, і, і так, ну, коротше, тут, не знаю, я не вважаю, що це правильний і найкращий шлях просто з- з- нарощувати розмір, чисельність армії за рахунок аби кого, але як вийти з цієї ситуації, я не знаю.
Ну,
Враховуючи той факт, що у нас обмежені ресурси і по тренуванню.
мені, мені бачиш, мені, мені здається, взагалі сама парадигма армії, таке враження, що повинна бути змінена, самий підхід, тому що от ти розказав, да, знову ж таки Маркуса ми згадуємо, і виявилось, що ті старі підходи, які е, прописані, напевно, у статутах, як відбуваються атаки, як мають стати танки і так далі, і так далі, вони, виявляється, не надто і працюють. І виявляється, що е, от пішки ефективніше.
І менше втрат, і виявляється, що поступове таке просування, як знову ж таки показують і там третя штурмова, да, і вісімдесятка, яка там під Бахмутом, і теж воно працює, а те, що е, раніше думали, має працювати, не працює. Мобілізаційний ресурс, так як всі його бачили, так як він мав бути побудованим, теж повноцінно не працює. Виявляється, що складна, дорога техніка, яка б вона дорога не була, може бути дуже швидко знищена, а підприємств, які б могли б її швидко виготовляти, теж не існує. А типу, а як ви тоді воювати зібрались, да? Якщо ви зараз перейшли на таку техніку, яку неможливо поповнити в темпах, в яких вона знищується, як тоді воювати? І дуже, дуже страшні питання. Виходить, що вся військова парадигма от в сучасній великій війні, яка нарешті відбулась, вона виявилась сильно застарілою, тому що ті засоби, які використовуються, вони надто вбивчі, да? Можна сказати, вбивчі, що е, снарядів то багато можна виготовити загалом.
Так.
І лупити, знищувати міста теж можна, а от як просуватися вперед, неясно тепер. І тепер просто неясно.
А ще страшніше буде після закінчення війни, коли у нас буде один з розколів суспільства по лінії, хто воював, а хто не воював.
Та я, я думав, я думав, після АТО таке буде, і щось, щось таке не сталося.
І навіть більше буде... Але, ну, знову ж таки, після АТО у нас, навіть попри те, що дуже велика кількість людей пройшла через, через армію, це була все-таки меншість суспільства. Зараз може бути така ситуація, що цей процент людей, які дійсно пройшли через армію, допомагали армії і так далі, він буде, ну, значно вищий і значно більше буде, як це називається, активного, соціально активного населення. Хоча, знову ж таки, той самий, ой, дай Бог пам'яті, або Юрій Гудименко, або Серж Марко писав про те, що якщо ви думаєте, що ми повернемось з війни і перекроїмо Україну так, щоб вона працювала як має бути, то ви помиляєтесь, тому що коли ми повернемось з війни, то нас захочеться провести час зі своїми рідними та відпочити від цього всього.
Да, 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 да. Я, я, я теж сильно сумніваюсь, що вистачить енергії ще й змінювати країну і влаштовувати революцію. Хоча, всяке тут.